Слава Ісусу! Є п'ять всадників Апокаліпсиса. Це лукавий, війна, мамона, смерть, ад та Ісус Христос, п'ятий всадник. Бог каже, що суд Божий наближається. І знаєте, Христос, Він зараз бореться зі злом. І Він дав нам час вибрати або Христа, або сатану. Христос, Він поборов смерть, ад. Він дав нам можливість покаятись, вірувати в Євангеліє. І знаєте, мене дуже сильно торкає, що є два світи: фізичний, який обмежений роками, кожній людині а, назначений свій певний час, комусь тридцять, комусь сорок, п'ятдесят, шістдесят років. А є вічний світ. Це Царство Боже. Якщо я не обираю Христа, то наслідки на мене, для мене будуть жахливі. Геєна вогняна і сатанюка. Але я цього не хочу. Я хочу обирати Христа. Тому що Христос, Він є спасіння. І для себе конкретно я бачу єдиний вихід – це Христос. І Він дійсно допоможе пройти ці випробування. Амінь.